Отак з вулиці виглядає тюль, приклеєна на вікно. Як же ж вона клеїться? Дуже просто, бачите? В хату нічого взагалі не видно, навіть через камеру відзеркалює той дом. Ви просто берете, намочили в крохмалі, так як я показувала, а потім просто на стекло розрівняли його, ну, стряхнули і на стекло, не треба його там ні мочити, нічим, нічого, просто помите, чисте стекло, взяли і розрівняли. Но саме головне, вам потрібно, щоб от у того по крайочках ви його тако гарненько-гарненько приліпили, і щоб от у того не було о, повітряних пазух. А повітряні пазухи не так, як обої ми так видавлюємо, а отако прихлопуємо тут. Хлопаємо, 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 воно тоді не буде натягуватися. І ви повністю все розрівняєте, вікна ж то невеликі, гарненько розрівняли, і все, і у вас красота. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. А я зараз поливаю е, свою грядочку. Дивіться, яка в мене красота. У мене залишилося декілька е, кал. Хто хоче, беріть по сто двадцять п'ять гривень. Бачите, які красиві. Хоп, хоп. Бачите, і скоро лілійки будуть уже.